Всім привітик! З вами ваша Ri, та це, напевно, найщиріше та найвідвертіше відео на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як же я з айфону XR на сто двадцять вісім гігабайт дійшла до більш ніж ста п'ятдесяти співпраць з українськими брендами. У цьому відео я розповім, при яких умовах потрібно знімати, у яких додатках я монтувала відео, розкажу трохи свою історію, взагалі з чого я почала. Та я дуже довго вагалася, чи знімати таке відео, тому що це дуже так відверто для мене. Але я розумію, те, що всім дуже цікаво дізнатися, що ж кроїться під супер інстаграмною гарною картинкою. Якщо я б у свої шістнадцять років на початку шляху побачила би таке відео, те, що дівчинка розповідає, те, що вона починала з найновішого телефону та вже чогось досягла, чесно, мене би це дуже змотивувало, та я вірю, те, що я когось вас змотивую та надихну знімати попри всі складнощі, які у вас наразі є. Давайте починати. Моя історія почалась у березні дві тисячі двадцять третього року, тоді мені було шістнадцять років, та я мала тільки ось цей телефон. Натхнення, бажання та ціль робити якісний, гарний контент на український ринок. На початку свого шляху я знімала відео вдома, Get Ready with Me, якісь такі фоточки в кав'ярнях, там дівочі вечори, таке все. Тоді, якщо чесно, я навіть не думала, те, що я можу співпрацювати з українськими брендами та взагалі з якимись брендами, тому що мене дуже сильно хвилювала якість моїх фото та відео. Я розуміла, те, що бренди хочуть якісне, якісний контент, якісні фото, взагалі все супер якісно. А я розуміла те, що я не можу їм це дати, та це було дуже помилково. Та я потім почала познавати свій телефон якось по-новому. Я почала дивитися дуже багато якихось відео, як поліпшити якість фото, відео, та всі говорили про сторонні додатки. Переходимо до другого блоку, взагалі, якими додатками я користувалася, при яких налаштуваннях я знімала, тому що, мені здається, це супер важлива деталь, так як у мене небагато пам'яті було на телефоні, та й взагалі телефон не новий, як я вже говорила раніше. Та саме додатки мене дуже врятували у цій ситуації. Я хочу вам ще показати свої налаштування на телефоні. Тобто, взагалі, які налаштування у мене були камери, тому що дуже багато дівчаток вагаються, що взагалі там ставити. Я сама зараз купила собі новий телефон, то я не знала, які саме налаштування ставити, тому що одне відео говорить одне, друге говорить інше. Я хочу вам показати саме, які налаштування у мене були на цьому ось телефоні. Так, запис відео, як я вам раніше говорила, це було тисяча вісімдесят, тисяча вісімдесят та шістдесят кадрів в секунду, точніше. Повільною зйомкою я зазвичай не користувалася, але у мене повільна зйомка була також тисяча вісімдесят та двісті сорок кадрів в секунду. Запис звуку у мене був стерео та дозвіл на відтворення звуку.
Опцію утримання режиму у мене тут було тільки включено Live Photo. Серійна зйомка, кнопку збільшення гучності, насправді це дуже такий must-have, коли ти там, наприклад, не можеш щось фотографувати або не можеш там кудись дістати, ти просто нажимаєш ось сюди, і все, і все супер. Сканування ку ар-коду – це база, показувати виявлений текст – це також база, щоб можна було скопіювати. Обов'язково я включала завжди сітку, рівень та відзеркалювання зображення з передньої камери. Чому ж? Тому що коли у вас є рівень, ви можете коригувати, знімаєте ви рівно чи ні. Так само і сітка. Ви можете коригувати, ви в центрі або не в центрі, або дівчинка, яка вас знімає, одразу бачить, як правильно знімати. Тому що також у багатьох є така помилка, те, що знімають якось ось, ось так. Та ви цього не бачите. А коли у вас є рівень, сітка, це взагалі must have, я без цього взагалі ніколи не знімаю. А, пріоритет швидкості зйомки, чесно, я не знаю, що це таке. Та у мене був, я не знала, я нещодавно дізналася, динамічний ейч ді ар. А, так як на цьому телефоні немає ейч ді ар саме на відео, тобто його просто немає, <laughs> я так розумію, це було як на фото. Але знов у мене було дуже гарні фото. Знаєте, як на нових моделях ейч ді ар прям так вибілює фотографію. Тут же такого не було. Я взагалі сама нещодавно дізналася, коли залізла в налаштування. Перейдемо все ж таки, в яких додатках я монтувала своє відео. Зазвичай я монтувала своє відео у додатку ві ен, ось тут ось я десь прикріплю. Завжди я відрізала такі шматочки та потім додавала на всі відео різкості. Тут я вам буду усе показувати, щоб ви не загубилися та робили так само. Потім, коли зберігаю відео, я зазвичай зберігала у тисячу вісімдесят, шістдесят кадрів, та там є такий ползунок, та там, там я зберігала як тридцять або більше, як коли там виходило. Но не менше тридцяти точно, тому що це також дуже сильно впливає на якість. Додатками для фото я користувалася трьома. Це Lightroom, це Snapseed та Facetune. В Facetune я зазвичай обробляла фото, коли на одязі були якісь там катушки, волосся, там після пальта або після чогось, тому що я хотіла, щоб фото виглядало супер якісно. Ось тут я вам прикріплю фото, яка була скоригована у Facetune. Мені здається, тут навіть не скажеш те, що це фото було скориговано у Facetune. Також в Lightroom я зазвичай робила ще більше різкості на фото, щоб воно виглядало чіткіше. Та якщо були якісь засвіти-пересвіти, відкориговувала ще кольори. Також у Lightroom є така дуже корисна штучка, також все ось тут.
Там ти можеш клацнути на будь-яку зону, наприклад, там синє, дуже синє фото. До речі, про фото. Зараз я вам розповім, та потім покажу просто приклад. Це просто я була в шоці. Я тоді коригувала ці фотографії до трьох годин ночі, але мені здається, це того було варто. Е, клацаєш, наприклад, на будь-яку частину та там прибираєш яскравість, насиченість, там кольори та змінюєш їх. Зазвичай, якщо фото було сильно таке холодне, я робила трохи менше блакитного кольору, та воно ставало окей. Зазвичай з кожним фото я працювала окремо, тому що на кожному фото було різне світло. Та якщо це потрібно було якось супер точечно додати десь експозицію або десь її понизити, це був Snapseed, але їм я користувалася дуже-дуже рідко, тому що Lightroom закривав усі мої потреби. Головні правила при зйомці на старенький телефон – це знімати при гарному денному світлі, не знімати при прямих сонячних таких лучах, тому що дуже-дуже багато засвітів є, та ви їх майже ніяк не приберете. Тобто потім, можливо, у якихось там сторонніх додатках, але це також буде займати дуже багато часу. Тому моя рекомендація – це знімати просто у тіні, при соняч... коли сонячний день. Це взагалі топ, я вважаю, це просто must have, тому що тоді немає засвітів, тоді немає нічого. Я вам зараз ось тут прикріплю, наприклад, два моїх якихось улюблених відео, зняті на цей телефон у сонячний день, але тоді ми знімали в тіні. Тобто, взагалі, топ. Якщо ж замовник або ви хочете щось зняти на сонечку, тоді я вам рекомендую також понизити експозицію. Тобто, на самому телефоні, я зараз вам навіть покажу, щоб е, ви розуміли, про що я говорю. Тобто, коли ви знімаєте, ви просто робите ось так та ось так ось понижуєте експозицію до тих пір, поки не буде засв... поки всі засвіти взагалі уйдуть. Тому що в цьому телефоні немає, як кажуть, вид експозиції, там пониження, щось таке. Я ще зовсім сама не розібралася з новим. Але тут його немає, тобто ти не можеш просто на усьому кадрі ось так понизити. Тому на, на кожному кадрі потрібно, щоб людинка, яка вас знімає, якщо ви знімаєте себе самі, щоб ви понижали, тому що вона ще дуже сильно скаче. Але якщо ось так якось закріпити, тоді все буде супер. <laughs> Ну, деталь, я хотіла вам розповісти, як же я боролася з цією пам'яттю, тому що тут, нагадую, сто двадцять вісім гігабайтів. Для контент-креатора це дуже-дуже мало.
По-перше, я знімала на тисячу вісімдесят, на ейч ді у шістдесят кадрів в секунду. Та, по-друге, я завжди чистила. Тобто я змонтувала відео у ві ен, я, я відправила замовнику, почекала, поки він відповість, все подобається або потрібно щось там домонтувати, переробити, переставити кадр. Та потім я вже видаляла повністю ві ен, відео та всі фото, тому що все рівно я відправляла фото замовнику, у мене вони були, я могла зайти в Telegram у будь-який момент, скачати їх заново, тому це не було якоюсь проблемою. Коли у вас мало пам'яті, просто видаляйте всі непотрібні вам файли, навіть якщо ви тільки-тільки відправили їх замовнику, все вид-, я, ось як я робила, я все видаляла, і потім, якщо мені потрібно було викласти якийсь пост, я потім заново скачувала, я завжди відправляю замовникам е, матеріал готовий файлом у Telegram, тому що так зберігається добра якість. І я потім просто скачувала, я видаляла ві ен, я видаляла завжди Lightroom, Snapseed, Facetune, тобто я їх скачувала тільки при потребі. Якщо мені потрібно було там відредагувати фотку у Snapseed, наприклад, Lightroom не закривав всі мої потреби, тільки тоді я його скачувала. Я дуже вдячна кожному бренду, і я просто в шоці те, що мені жодного разу дійсно не писала те, що не подобається якась якість, ще щось не подобається з приводу саме якості. Можливо, там відео якось не так там зняли, як хотіли, так, там якісь м'яті штани, тобто були факапи, які зв'язані саме не з телефоном. Та, чесно, я в шоці. Я завжди дуже хвилювалася, коли, коли я відправляла фото, те, що ось зараз напишуть, те, що не подобається якість, ще щось не подобається, але жодного разу такого в мене не було. Тому що я знаю, як користуватися телефоном. Я знаю те, що як правильно показати одяг, аксесуари, там, товар, який мені відправили. Якщо ви вагаєтесь, то що у вас нічого не вийде, ви нічого не вмієте. Я теж так починала. Кожен контент-креатор, кожна модель, кожен блогер так починав. Головне – це почати. Неважливо, з яким телефоном, з якою технікою. Бо коли є креативність, віра в себе та бажання, все точно вийде. Навіть коли ви багато робите та вкладаєте в свій блог та думаєте, те, що вас ні- ніхто взагалі не бачить, те, що у вас немає співпраць, повірте, вас всі бачать, просто це приходить не одразу. Є дівчатка, є такі дівчатка, у яких ось так все приходить, але це є, це одиниці просто. Тому я вас вірю, вірю, те, що у вас все вийде. У мене зараз новий телефон, новий етап. Я дуже вдячна своєму старенькому телефону за все, що він зі мною пройшов.
Е, бо не телефон робить вас контент-креатором, а ви самі, ваша креативність, творчість, бачення та все таке, яке я вже повторювала десять мільйонів разів у цьому відео. Мені, якщо я змогла почати у шістнадцять років з цим телефончиком на сто двадцять вісім гігабайт, та з цим телефончиком я дійшла до більш ніж ста п'ятдесяти співпраць з українськими брендами, то ви точно зможете. Бо не потрібно чекати ідеального моменту. Ідеальний момент – це зараз, незважаючи на все. Я дуже сподіваюся, те, що цим відео я когось надихнула, замотивувала знімати, незважаючи на будь-які труднощі, тому що мені таке відео б дуже допомогло на початку мого шляху. Я вас всіх цілую, міцно-міцно обіймаю. З вами була ваша Рі. До нових зустрічей!